Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, субота. І у програмі «Субота. Головна подія» будемо говорити про фактичну війну між Ізраїлем та Іраном. Вже обмінялися вони ударами. Вчора, всі знають, в ніч з п'ятниці на, на, на п'ятницю були завдані удари Ізраїлем по Тегерану, там двісті об'єктів були ціллю, військові, ядерні об'єкти. Ізраїль заявив про те, що буде дуже великі е, серйозні наслідки для ядерної програми Ірану після цих ударів. Загинули вищі військові чиновники Ірану, правда, верховний лідер Ірану Хаменеї вже призначив нових. Ввечері вчора в п'ятницю вже Іран завдав ударів по Ізраїлю, випустив близько ста п'ятдесяти балістичних ракет, деякі з них все-таки пройшли цю оборону. Залізний купол Ізраїля був знищений, до речі, ну, штаб Збройних сил Ізраїлю, як його називали, Ізраїльський Пентагон. І сьогодні вже в суботу, в чотирнадцяте червня, вже в обід представники ізраїльської армії заявили, що Ізраїль продовжує завдавати ударів. І знов є загиблі серед вищого командування Ірану. Отже, ми розуміємо, що удари будуть продовжуватися. Іран тепер знову буде відповідати, хоча ну, і міністр оборони Ізраїлю попереджає Іран, Хаменеї, що якщо Хаменеї буде і далі продовжувати атакувати Ізраїль, то Тегеран стане заручником, вже там не небезпечно в Тегерані. Так чи інакше, ситуація загострюється, є тепер різні заяви, всі говорять про якісь дипломатичні перемовини, які мають бути між Іраном і Ізраїлем. Мали, до речі, відбутися, ну мають відбутися завтра в Омані переговори між делегаціями США та Ірану щодо ядерної програми Ірану, але вже в Міністерстві закордонних справ Ірану і вже і міністр Аббас Аракчі вже заявив, що е, нема сенсу після цих ударів ізраїльських зустрічатися, але поки що не зрозуміло, буде чи не буде зустріч, бо Трамп вчора сказав, що він давав там ультиматум на шістдесят днів Ірану, ультиматум завершився якраз у п'ятницю, то був шістдесят перший день, але Ірану ще не пізно укласти ядерну угоду, щоб не було гірше. Ну і закликали стримуватися як Іран, так і Ізраїль. Бачимо, поки що з цього ну, нічого не виходить, я маю на увазі стримування. Тепер питання, на мою думку, достатньо серйозне, чи будуть терористичні атаки? Терористичні атаки в країнах, які підтримують Ізраїль. Бо Ізраїль вчора заявив про закриття посольств в багатьох країнах, зокрема, до речі, і в Україні. Про це говорить багато експертів, що такі терористичні дії можливі не тільки стосовно посольств Ізраїлю, але й тих об'єктів, так, в тих країнах, які підтримують Ізраїль, об'єктів, які є стратегічними інфраструктури. І цікаво також, чи будуть завдані удари по американським базам, військовим базам на Близькому Сході.
Хоча і Сполучені Штати заявили, що вони не мають жодного відношення до підготовки і участі у тих ударах, які завдав Ізраїль в ніч на п'ятницю тринадцятого червня. Ну, я вчора е, говорив, що не тільки мова йшла про е, ядерну програму Ізраїлю, що були завдані удари, е, також, на мою думку, е, Ізраїль хотів зірвати конференцію ООН, яка мала початися сімнадцятого червня по двадцяте червня, конференцію ООН з питань врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. І на цій конференції мали визнати Палестину як державу. Країни, які ма, ма, планували брати участь в цій конференції, зокрема і Франція. Ну і вчора президент Франції Еммануель Макрон заявив, що ця конференція переноситься, але він сказав, що вона ну, буде проведена найближчим часом. І, до речі, хочу ще раз нагадати, що адміністрація Трампа, вона попереджувала країни, які збиралися брати участь в конференції, щоб вони не брали участь, щоб вони не підтримували антиізраїльське рішення. Ну, визнання Палестини – це, безумовно, антиізраїльське рішення, бо це ну, тоді є всупереч американській зовнішній політиці буде поведінка цих країн. Тобто ситуація з ударом саме в цей момент, саме в п'ятницю вночі, на мою думку, безумовно, мала також відношення до цієї конференції. Бо щодо ядерної програми, тут є велике питання, наскільки близький був, там казали, що тиждень залишилося, до речі, невідомо, а можливо вже є ядерна, як кажуть, брудна бомба в Ірану. І тепер також, якщо вона є, чи застосує і Іран, бо ситуація виглядає, ну, достатньо, на мою думку, такою безкомпромісною, хоча і вчора прем'єр-міністр Ізраїлю закликав ніби іранський народ повалити режим, який є в Ірані, бо там, пам'ятаєте, були протести великі, але ну, ситуація, мені видається, на даний момент може бути зворотньою, що ці удари і до удари, до речі, по цивільним об'єктам, які завдає Ізраїль, є фото, є відео саме житлових будинків, які зруйновані, так, до речі, відбувається і в секторі Газа, це може навпаки об'єднати іранців у боротьбі проти Ізраїля. Отже, ситуація там загострюється, з кожним днем вона є непередбачуваною, і ця ситуація, вона так чи інакше впливає на Україну. Наскільки вона впливає на Україну позитивно чи негативно? З точки зору негативно, ну так, пам'ятаєте, двадцять тисяч ракет проти дрону, вони передані були Сполученим Штатам Америки і Ізраїлю. Так, зараз фокус весь уваги саме на цій війні між Ізраїлем і Іраном. Якщо вона буде і надалі продовжувати, буде вона довшою, тим більше буде уваги, допомоги Ізраїлю в першу чергу, і це стосується Сполучених Штатів Америки. І це, ну, для України достатньо не зовсім приємний буде такий момент.
Але є і позитив, бо Іран тепер не зможе і не буде постачати в Росію ні безпілотників, ні балістичних ракет, не буде зайнятий саме питанням війни з Ізраїлем, і це суттєво, ну, зменшить, а можливо зовсім зупинить допомогу Ірана Росії у веденні війни проти України. Це є тут позитив, і цим також можна скористатися. Отже, ми будемо спостерігати, як будуть розвиватися події між Ізраїлем і Іраном, і наскільки ця ситуація буде впливати і надалі на війну в Україні. От про це сьогодні я хотів поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!